Не менш цікаве дослідження провели експерти з університету Феррари в Італії. Вони стверджують, що темний пігмент шкіри був нормою по всій Європі впродовж переважної більшості частини її заселеної історії. Тобто, ще 1700 років тому, за часів могутньої Римської імперії, світла шкіра не була такою поширеною, як темна, про що свідчать аналізи ДНК. Нова карта Mail Online, створена на основі результатів, показує, як змінювалася частка людей з різним кольором шкіри по всій Європі. Це дуже цікаво, друзі. Зокрема, вони стверджують, що перші світлі відтінки шкіри з'явилися на території Швеції в період мезоліту, це приблизно 14 тисяч років тому, але вони залишилися рідкісними, тобто залишились в той час тільки в тому регіоні. Хоча вже в мідний та бронзовий період, а це вже близько 7 тисяч 3 тисячі років тому, спостерігається подальше збільшення світлої пігментації шкіри, але все ж таки темніші типи шкіри залишаються також широко поширеними. Зміна пігментації в бік світлих кольорів виявилася майже лінійною в часі та просторі і повільнішою, ніж очікується, стверджують дослідники Інституту Феррара в Італії. До залізної доби, а це період між приблизно 3000 та 1700 роками, світла шкіра була такою ж поширеною, як і темна, у таких регіонах, як Північна та Центральна Європа. Однак